Посвята – це особлива мить для студентів та їх батьків, для викладачів, які приймають до своєї родини молодь, яка не тільки вивчатиме ази спеціальності, але й долучатиметься до життя вишу, громадського життя, яке завжди проходить у закладі активно, так формуючи їх особистості. Відзнаку колективу за вагому працю на розвиток України від Кабінету міністрів України вручив Павло Павліш. До привітань закладу з нагоди 150-річчя вишу та посвятою студентів долучилося і керівництво Кіровоградської області.
Для нас велика честь на Кіровоградщині приймати Херсонський державний аграрно-економічний університет, адже насправді ви привезли зі собою той досвід, ті знання і ту конкурентну складову, яка потрібна на цій території. І ми будемо раді розвитку, раді співпраці, раді вашому поверненню і співпраці після повернення, адже всі ми, і особливо воїни з Кіровоградщини, працюють над тим, щоб Херсонщина стала вільною.
Першокурсників вітали і заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації Володимир Клюцевський, і народний депутат України Павло Павліш, які є випускниками вишу. Вони поділилися спогадами про своє студентське життя. Молоді, активні, амбітні прийшли навчатися студенти до вишу.
Загалом в цьому році до Херсонського державного аграрно-економічного університету було зараховано на перший курс 620 осіб бакалавратури і 300 осіб магістратури. На жаль, ми зараз потерпаємо від збройної агресії Рашистської Федерації. Тому сьогодні в цій залі найстійкіші, наймобільніші з вас, ті, хто мешкає в Кропивницькому, в Кіровоградській області, ті, хто мешкає в інших областях, але зміг і мав бажання долучитися до традиційної посвяти у першокурсники аграрно-економічного університету. Урочисту посвяту в студенти першого курсу оголошую відкритою.
Декани п'яти факультетів вийшли на сцену вітати першокурсників.
Під час церемонії посвяти кожен студент залишить свій унікальний відбиток долоні на папірусі, що є символом непохитного прагнення до розвитку та вдосконалення, набуття нових знань, вмінь.
It's easy if you try.
Шанувати її Конституцію, гімн, герб та прапор.
Жити, вчитись та працювати на радість та втіху батькам та на користь українського народу.
Шанувати своїх викладачів, виконувати їх настанови та завдання.
Присягаємо, що будемо відроджувати традиції і обряди нашого краю, любити і зберігати нашу рідну мову, зберігати і примножувати нашу природу.
Берегти честь університету, своєї групи, гордо нести почесне звання студента Херсонського державного аграрно-економічного університету.
Студентів! Для всієї дружньої родини ваші бурхливі оплески!
Цим першокурсникам випала велика честь розпочинати навчання у ювілейний рік.
Свято дуже потужне.
Я з Херсона. Для мене принципово важливо підтримувати не тільки продукти, а й засоби освіти, скажімо так, які надає саме мій регіон, саме моє місто. Тому для мене це був важливий плюс. І ще до того мені дуже сильно рекомендували саме цей університет.
В цьому році я вступила до першого курсу на спеціальність готельно-ресторанна справа. Мені дуже подобається тут навчатися, дуже багато різноманітних заходів.
Ой, дала мені весна красна, підмила коріння.
Від імені Наглядової ради Херсонського державного аграрно-економічного університету, від імені Верховної Ради України, від себе особисто, я вітаю Херсонський державний аграрно-економічний університет з ювілеєм 150 років. Вітаю весь науково-педагогічний колектив університету. Я бажаю вам наснаги працювати вільно, працювати в нашій вільній країні і, звісно, скоріше повернутися до нашого рідного Херсону, відроджувати і прославляти наш Херсонський державний аграрно-економічний університет. Студентам бажаю навчатися, здобувати нових знань, які вам допоможуть в всьому вашому майбутньому житті і, звісно, розвивати нашу Україну. З днем народження, рідний університет!